Привіт!
Ви на каналі 10 з 10, і сьогодні ми покажемо вам найдивніші місця на Землі, які виглядають так, ніби вони з іншої планети.
Готуйтеся до подорожі, адже деякі з цих місць справді вражають.
1. Печера світлячків, Нова Зеландія. Тисячі біолюмінесцентних світлячків створюють ілюзію зоряного неба просто під землею. Це одне з найкрасивіших природних явищ у світі. Озеро Натрон, Танзанія. Це озеро здається місцем з фільму жахів. Через високий вміст солей у ньому гинуть тварини, які потрапляють у воду, залишаючи моторошні кам'яні фігури. Райдугові гори Джане, Китай. Гори, забарвлені у всі кольори веселки, виглядають як величезна картина.
Це природний витвір мистецтва.
Велика блакитна діра, Беліз. Цей гігантський підводний карстовий отвір у Карибському морі приваблює дайверів з усього світу. Глибина і темрява роблять його справді містичним місцем.
Ворота в пекло, Туркменістан. Гігантський кратер, який горить безперервно понад 50 років.
Це справжня брама в інший світ, що приваблює тисячі туристів.
6. Долина смерті, США. У цій пустелі камені самі рухаються по землі.
Вчені досі сперечаються, що змушує їх подорожувати. 7. Гори Тяньцзи, Китай. Ці унікальні скелі стали натхненням для ландшафтів у фільмі «Аватар». Вони виглядають, як парячі острови, заховані в тумані.
8. Озеро Хіллер, Австралія. Рожеве озеро, яке не змінює свій колір навіть при зміні погоди.
Досі не до кінця зрозуміло, чому вода така рожева.
9. Печера кристалів, Мексика. Це справжній підземний світ гігантських кристалів, які можуть сягати кількох метрів у висоту.
Виглядає, як декорації для фантастичного фільму. 10. Кривава ріка, Перу. Річка, яка має червоний колір через мінерали та водорості, виглядає так, ніби тече кров. Неймовірний, але цілком природний феномен.
На планеті є багато місць, які здаються нереальними.
Яке з них вас вразило найбільше?
Пишіть у коментарях. Не забудьте підписатися на канал 10 з 10 і поставити лайк, щоб не пропустити нові відео.